Працівники Нацполіції, ДСНС проводимо профілактичні рейди з метою запобігання виникнення пожеж, і в тому числі це передноворічні свята. Так що, будь ласка, під час реалізації певної продукції дотримуйтесь вимог безпеки, ми вам дамо листівку. Тут і газові туристичні пальники, які часто вибувають, бачите, в пабліках соціальних мереж, свічки, дизельні електростанції.
Да, знаю. Попереджую людей, попереджую.
Якщо торгуєте такими газовими балонними системами, то ви людям розказуєте, що певною безпекою акцентуєте. Ну і, звичайно, хай використовують інструкцію заводу-виробника.
Візьміть
Скажіть, будь ласка, по піротехніці.
Добре, дякую.
Не застосовуйте, не використовуйте її. У нас є певні обмеження військово-цивільної адміністрації Київської обласної щодо заборони реалізації, тим паче використання.
Піротехніки немає і тут на базарі взагалі нема нікого.
Немає на базарі ніхто, на ринку не торгує. Будь ласка, так що вам безпечних новорічних свят. Травмування і виникнення пожеж і інших небезпечних подій в житловому секторі. Так що дотримуйтесь тут основні правила пожежної безпеки і газові пальники туристичні, які зараз часто вибухають, бачите, люди застосовують свічки, також і електростанції, газо, бензингенератори. Так що дотримуйтесь правил безпеки. І ще хочемо сказати, не реалізуйте піротехнічну продукцію у вигляді піротехнічна продукція, у вигляді бенгальських вогнів, різних фейерверків, петардів, салют.
Дякую. Ні, ні, ні. Ні, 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 ми таким не граємо.
Ну, зараз у нас заборона на ці обмеження, то розмістіть свої торгові точці основні.
Ну давайте, да. Приклеїти.
Да, розмістіть, щоб люди бачили, так що це.
Все, все, да.
Зараз заборона використання і реалізації даної продукції.
Дякую. А як з двох сторон її приклеїти?
А ми вам ще одну дамо з другої сторони розміщити.
Давайте. Все, дякую вам, зараз приклею.
Да, що.